Чому я не люблю Ірпінь? Чому я не люблю Бучу? Тому що там лежачі поліцейські, оці здоровенні лежачі поліцейські. І що було в мене в цей раз? Здоровий лежачий поліцейський. Він з брусчатки. Внизу в кінці я легенько, я вже його бачу. Добре, що зараз Waze почав їх показувати. Я тихенько в кінці та колесами клац вниз. І такий звучок хряц. Звук прям пластика якогось там, поломки пластика. Зараз вам покажу, що це. Щось там відірвано. Он, дивіться. Пом'ято, відірвано. Ось, в мене висока машина, подивіться, 18,5 сантиметра. В кінці лежачого поліцейського ще ямка. І він весь із брусчатки. Я так розумію, ну чого я вже не помітив, брусчаточка одна була припіднята. Тобто брусчатка, ну, торчить, бо вона ж може отак от стрибати, да? І оцей точно бац, я так розумію, зразу після кольчуги, мені здається, може, по кольчугі чиркнуло. І от початок пластика. Треба ще й подивитись охолоджуючу рідину батареї і двигуна. Давайте зараз подивимося. Так, дивимося. Рідину тут повна. Рідину тут повна. Все, значить, все нормально, бо я проїхав вже з Ірпіня, я вже на Позняках. Значить, рідина не витікає. Ну, в принципі, видно, що це тільки пластик зачепило, до батареї ще сантиметрів 7. Але заїхати прийдеться на мою улюблене СТО, подивитись, чи точно ми не черкнули батарею, і на якісь там пасіки цей пластик присобачить, щоб він тримався. Ой, хто любить Ірпень, їздіть, будь ласка, не беріть мене туди більше ніколи.